Даруємо тепло, зігріваємо людей. сто п'ять котелень для України. За три роки повномасштабної війни руйнування інфраструктури теплопостачання стало серйозним викликом для українців. Саме тому Кока-Кола протягує руку допомоги громадам. У партнерстві з Українським Червоним Хрестом ми передали сто п'ять повністю готових до застосування мобільних котелень. Понад вісім з половиною мільйонів доларів складають інвестиції Кока-Кола у котельні у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках. Котельні здатні обігріти до шестисот тисяч квадратних метрів приміщень. Це домівки українців, лікарні, школи та дитсадки, зокрема у громадах поблизу лінії фронту та у звільнених від окупації.
Велике вам дякую і компанії Кока-Кола, і організації Червоний Хрест за те, що в такі тяжкі часи ми не залишилися наодинці.
Ефективність від цієї котельні ми вже бачимо. Економічний ефект від газу порядка п'ятнадцять відсотків має менше, по електроенергії п'ятдесят відсотків.
Котельні виготовляються в Україні, тож допомога від Кока-Кола – це ще й підтримка економіки. Котельні працюють на природному газі та здатні перемикатися на дизельне пальне у разі перебоїв з газопостачанням.
Завдяки новій модульній котельні. Ми відчули от справжнє оте тепло порівняно з попереднім роком. Діти просто не хочуть йти зі школи, тому що їм тут тепло, комфортно і затишно.
Враховуючи виклики нашої прифронтової території, дуже важливо, щоб наші заклади були енергетично автономні.
Даруємо тепло, зігріваємо людей. сто п'ять котелень для України.